Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сосиски в тісті. Ось список інгредієнтів, які нам знадобляться. Борошно завчасно просіюємо. Воду та молоко змішуємо і трохи нагріваємо, щоб було тепле. Сюди додаємо одну ложку цукру, дріжджі, три ложки вже просіяного борошна. Перемішуємо. Накриваємо рушником і ставимо в тепле місце на двадцять хвилин. У два яйця і білок додаємо сіль, одну ложку цукру. Міксером збиваємо до піни. В опару додаємо яйця, топлене масло і решту борошна. Вводимо порціями. Руками замішуємо тісто, поки тісто не перестане липнути до рук. За потреби додаємо ще борошна. Місимо хвилин п'ять. У змащену олією миску кладемо наш колобок. Накриваємо рушником ще на сорок хвилин. Тісто треба ще трохи пожамкати і розділяємо на дві частини. Розкатуємо прямокутний пляцок, ділимо на вісім рівних частин, кожну змазуємо краплею кетчупа. Краї ріжемо на полоски під кутом, не чіпавши центр. В центр викладаємо скибку сирка, сосиску. Заплітаємо краї, накладавши одне на одне, викладаємо на коврик або пергамент. Жовток і молоко змішуємо, змащуємо тісто, посипаємо кунжутом. Відправляємо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. З другим колобком робимо все те саме.
Дякуємо за увагу! Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. І пишіть коментарі. Смачного!